Хотіла декілька слів сказати про те вам, друзі, чому я створила цю групу під назвою «Можна знайомитись, але не зраджувати». Взагалі, я хотіла якось назвати її, щоб це тільки стосувалось чоловіків, але, як сказати, це повинно стосувати всіх. Ось, наприклад, дівчата сидять або, ну, десь знаходяться і до них підходять, і як вони себе, питання є, поводяться, і як самі чоловіки, чому вони підходять, і що далі відбувається. А в чому суть? Мене завжди бісило, я просто ненавиджу, коли я от, наприклад, я от катаюся на роликах, або там дівчата сидять на лавочці, як це відбувається? Значить, цей чоловік або хлопець, знаючи там, що в нього є гроші, там, виходить і такий, так, типа щелкнуть, так, знаєте, двома пальцями, іди сюди, бачу, красавиця сидить, от я пропустила таке, от красотка, до бомжихи не підійде. Да, він сам чисто вдягнений, але він так підходить, мов, де я такий діловой, в мене бабло є на кармані, давай, пошли, в машину сядь, отак зразу пропонує, кави вип'ємо, або зразу там туди-сюди, поїхали в готель. Ну, тобто, що це? А я от про що хочу сказати. Чому, ви розумієте, який в цьому є мінус? По-перше, це таке, знаєте, як ображає дуже жінку. Як будто її можна так щелкнути двома пальцями і купити, це один, і друге. Чому чоловік так поводиться такими словами, такими пропозиціями в тому сенсі, що от для мене це навіть не те, що мене, от, наприклад, ображає, що там він так, там гроші в мене є, все, за мною всі підуть, зі мною. Мене ображає, що я сижу гарна, от зараз я взагалі втомлена, я навіть, чесно сказати, я так і не лягла спати, тому що мені сьогодні по одному поводу до адвоката там потрібно. Якщо б я лягла, все, я б вже не встала би на ту годину, яку мені потрібно. Я не можу так вже, ну, я відійшла від теми, я повернуся, я не можу так вже, тому що я завжди от буваю, сплю днем, це вже жахливо. Але да, я прийшла, ну, пізно, тому що я от проводила таку практику, я потім чуть-чуть розповім і поясню, яку. Значить, і в чому суть? Суть в тому, що от ненавиджу, коли от гроші в мене є, от все, я всіх зніму, зараз вона быстро за мною піде зі мною, от така впевненість. Мені хочеться сразу сказати, пошов подальше. То есть, і мені от, це не все.
Мене, наприклад, в першу чергу навіть ображає те, що я вся така гарна сижу, вся така, знаєте, вся така за собою там ухожена, все супер, ну, у мене теж одяг чистий, все класно. А суть-то в чому? І людина підходить з такими от пропозиціями, ніби як не то, що там купить, не купить, повторюю, так, що хочу сказати, що зразу він мені нічого не бачить. Я от як очікую, підійшов і каже: от ти така гарна, от нормальний чоловік, я от очікую, і все в тобі класно, супер, ти така ще й бачу спортсменка, це я суто за себе. А то, що там дівчата на лавочках, ну теж гарні, можна по-іншому піти і сказати, знайти компліменти. Але мені зацікавився я, невже ти така таки зовні? Може, в тебе і душа якась, розумієш, цікава, може, в тебе характер добрий, може, ти якась творча людина, може, щось, якась ти розумна людина, інтелектуальна. Розумієте? Вони таке ніколи не кажуть. І далі відбувається так. Якщо раптом ти погодишся піти каву пити, що відбувається далі? Ти можеш, якщо ти виявишся така, візьмеш все в свої руки і будеш там йому розповідати, він так в одне ухо залітає, в друге вилітає, тому що він весь цей час думає, де зняти готель, як тобі запропонувати, як тебе затягнути. Воно йому не треба, те, що ти будеш йому розказувати, і це все, розумієте, ображає. А суть то в чому? А що далі після кави? Ну я ж кажу, що от такі от те, про що він думає. І виходить, що ти вся така гарна, ти за себе знаєш, все супер у тебе. А тобі, як ото, знаєте, комплекси навівають, і вони більш ніколи в житті нікуди не уйдуть. Їх ніхто взагалі не вилікує. Це пожизненна травма. Розумієте, от навіть для жінки це пожизненна травма. Я вирішила, я не можу поки сказати, так скажем, зробити такий, як психологічний, психологічно не журналістський, ну такий, як, тобто, я не буду казати, чим я займаюся, чим я буду займатися, деяка діяльність така, ну, тобто я хочу дослідити, або таку, знаєте, як статистику, взагалі, от невже от даже в місті Житомирі, от взагалі, дуже багато чоловіків, от наскільки відсотків чоловіків от, отак думають, і хтось скаже, то хто до тебе підійде? Я сама, як мені потрібно, я підійду і буду досліджувати. І що цікаво, Коли от я сама підійду, я просто знаю точно. А вони такі всі стоять там, чи випивають, чи своїм справами займаються. Зразу відійди буде, напевне. Ми тут спілкуємося. Тому що, розумієте, їх це як не принижує, а тобто, чи вони зараз на тебе не мають планів. Розумієте, ну я не знаю, як от це відбувається. Але коли жінка підійде, то це ж як вже по моєму плану не піде. От суто по моєму плану не піде. Тому що, а от коли вони розуміють, що їм потрібно. Розумієте, це просто, це цікаво. Це взагалі, я просто дещо придумала таке, знаєте, це буде мій секрет. Ну, група створена, я знаю для чого. Для отаких от відео, яких я буду вилавлювати деякий час, побачу, скільки в мене це вийде. Як от про небезпеку поки не потрібно думати, тому що це я беру все, я знаю, як на себе, все буде обдумано. Значить, і далі все буде цікаво, цікаво продвигатися. Слідкуйте за відео, і ви побачите, що буде досліджено, що більшість відсотків просто не треба. Взагалі майже група для чоловіків. <coughs> Я вибачаюсь, не потрібно казати, жінкам потрібні гроші, а чоловіки там і три точки, вони нормальні, пушисті і м'які. Я знаю, що потрібно чоловікам, тому що так вони принижують жінку. Нічого в ній такого нема, тільки можна це взяти і все, і оце фігура, і все. Розумієте? Я спочатку вже думаю, господи, може свою фігуру ненавидить, може спорт залишить, ну, принципіально, щоб може розтовстіть, може стати якою-то, я не знаю, не слідкувати за собою, в принципі, не будуть підходити, да. Будуть вже казати, ой, бомжиха, відійди. Але з іншого боку, ні, це просто комплекси починаються. Не потрібно їх навівати жінкам. І я вам кажу, я досліджу, я зроблю таке дослідження, я доведу, що чоловікам потрібно, як ми кажемо коротко, ясно, вже всі давно зрозуміли тут, тільки одне. І хтось скаже, ну якісь же сім'ї створюються, щось происходить. Ну, знаєте, можливо, відсотків 30 за того, що якісь батьки, ну, як оказалося, як такі культурні і сказали, давай женись, бо там то беременність, вагітність, то ще щось, або їм вже, правда, вже по руках, вже там все, вже тиснуть всі, і взагалі вже треба женитись. І потім відсотків 5 там по коханню женились. А так я вам кажу, Чесно, отак багато чоловіків взагалі ходять, як сказати, самотніми, тому що їм дуже вигідно. У мене особисто є багато знайомих і навіть, так сказати, друзів, ну, хоча друзями я не знаю, чи їх можна назвати, ну так, тому що я вже мало з ким дружу, які кажуть: да, нам так зручно, то де сьо, і пока прощай. Ви розумієте? Я хочу, ну, все це добре, кожен має право на свої думки, але не потрібно так, знаєте, прямиком таким ставитись до жінки, що от я вийду так от з кафе, ресторана, от як це було зі мною не один раз, зі мною, і так пальчиком позву, бо в мене бабло на кармані, а вона мені отака от потрібна, бо вона красива і всяка. Знаєте, як от даже як проститутку даже иногда себе чувствуєш, повією відчуваєш. Ну, що до тебе дійсно от, не скажуть, от я присів, от давайте поспілкуємося, от так і так, як ти, може, інколи деякі не питають або забувають на наступний день, як тебе звати. Я вам чесно кажу, от такою поведінкою, от, ну, тобто, а потім кажуть, гроші. Гроші жінкам потрібні, тому що ви самі показуєте, що вона вам не потрібна, що вона вам не цікава. Гроші такі може вона у вас взяти. І все, пока прощай, будь здорова і свободна. Я доведу, що більшість відсотків чоловікам потрібно тільки те, що ми, жінки, знаємо. Всього доброго, не ображайтесь на мене, я розумію, що тут більше у мене чоловіків, навіть підписаних під мою сторінку. Будьте на позитиві, робіть самі для себе висновки і не ображайте в житті жінок, тому що вони теж люди. І слідкуйте за групою, за відео. Надіюсь, що вони будуть цікаві. Всього доброго, всім гарного дня.